Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна неділя, Христос Воскрес, живемо, радіємо, витриваємо. Сьогодні в Меджугор'ї прекрасний час, прекрасний вигляд на все Меджугор'я. Я тут з тераси одного готелю. Хто може знає, де польський дім, то це з готелю. Тут мав довгу розмову зі своїм священником, зі своїм сповідником, який буде виїжджати з Меджугор'я, ну, тобто переїжджати до Польщі на довгий час. Тому такий був довга розмова, бо треба було привітатися, попрощатися і то, і то. Ну, важко роз'єднуватись з такою людиною близькою мені, бо це мій приятель і мій сповідник, і якби і поважаний ксьондз, але і близький друг. Тому так важко прощатися, розставатися. Ну, я завжди кажу, будуйте відносини з священниками. Священники мають бути дуже близькі, дуже мати такі відносини. І коли священник їде, то важко розставатися, але це нормально. Це нормально, бо це священник. А знаєте, є такі священники або люди, які не будують зі священником відносини ніякі, то священник їде, вони навіть не знають. Дізнаються в останній день перед виїздом, хіба священник каже, що завтра приїде наступний ксьондз, і так, і так. І люди сидять, а, то добре. Ну, це я так наблюдав такі ці, ну, в деяких парафіях. А, добре, інший ксьондз, то інший ксьондз. Ну, яка різниця, хто там буде. Але добре, сьогодні маємо послання, чудове послання, яке Марія нам дала на цей місяць. Послання Цариці Миру, 25 серпня 2024 рік. Дорогі діти, сьогодні я молюся з вами за мир. Добро і зло борються. Зло хоче домінувати у світі та у серцях людей. Будьте людьми надії, молитви та великої довіри до Бога Творця, якому все можливо. Хай панує мир у вас і навколо вас, дітоньки. Я благословляю вас своїм материнським благословенням, щоб ви, дітки, могли бути радістю для всіх, кого зустрінете. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірне послання. І якщо ми будемо аналізувати з минуломісячним посланням, то там Марія казала щоб ми прагнули, якось молилися за те, щоб бути цими дітьми миру. А тут каже, будьте ними. Будьте ними. Каже, добро і зло бореться. Добро і зло бореться. Це не означає, що там десь там ці небеса зійшлися, сатана бореться з Богом. Знаєте, як ми собі це уявляємо, темрява зі світлом бореться і то, і сьо. Так, та боротьба є, але перша боротьба – це в тобі, в твоєму серці. Ось де бореться добро і зло. Не десь там з кимось, не десь там хтось з кимось, знаєте, як війна, а то та там десь. Росіяни, а то війна, то там десь в Україну. А коли до них прийшли, там, до Курської тої області, то ого, прокинулася війна, що тут чи що? Ну, тобто, ми таке у нас є, таке у людей, що війна поки не дійшла до мого паркану, то вона десь там. Ми такі, знаєте, узко бачимо тільки перед собою, або десь далеко. Тобто десь далеко, то там війна десь, вона мене не стосується. І ця війна, боротьба цього добра і зла, ну, як вона мене може стосуватися? Вона десь там, десь там Бог з якимось сатаною вальчиться, б'ється. А я тут при чому? Але Марія не каже, що добро і зло борються, зло хоче домінувати в світі. Вона підкреслює, що домінувати в світі і у серцях людей. А конкретніше хоче домінувати в твоєму світі, в твоєму серці. Домінувати хоче зло. Зло, воно не бореться десь там, десь далеко, воно бореться сьогодні, тут, в тобі, в тобі. І хто молиться, хто живе, хто постить, ми знаємо цю боротьбу. Ми знаємо, як зло бореться з добром, як зло, як темрява бореться зі світлом. Бо кожен день ми маємо перемагати. Кожен день встаємо, беремо ту вервицю, молимося, розважаємо над Словом Божим, ідемо на літургію, на сповідь. Завжди є важко. Нема легкого нічого. Легко – це нічого не робити, легко – це не молитися. Якщо ти молишся, це вже не легко і це вже боротьба. І хто молиться, то всі мене підтримають, бо знаємо, з чого коштує боротьба, чого коштує особиста молитва. Я впевнений, хто всі ці практики бере, то ви знаєте, про що я говорю. Як легко просто не помолитися, як легко, як важко взагалі з дружиною помолитися, знайти час, відкрити ту Біблію, то це взагалі космос якийсь. Я 3 місяці хіба жонатий, і в нас це виходило, ну, може, з пару разів. Але ми завжди про це думаємо, ми завжди про це говоримо. А дійти до того, що говорить Марія, Читайте Слово Боже разом. Читайте, майте молитву в сім'ї, сімейну майте молитву. То важко, ніколи нема часу. Тут в цьому Меджугорі то одні гості прийдуть, то другі, то треті, то четверті. Одні люди хочуть порозмовляти, другі, треті, четверті, п'яті. І так місяць пройшов, другий місяць пройшов. І просто немає часу. Але Марія не говорить, ходіть по ресторанах, спілкуйтесь з людьми. Ні, ну то також є своєобразне свідчення, бо ми там не ходимо, просто говоримо про політику, а говоримо про духовні речі, про якісь свідчення, тобто ділимось вірою. Це все супер, але час, де взяти час на молитву? Уявляєте, в Меджугорі можна зблудити і не мати часу на молитву, бо в Меджугорі також легко якби втратитись, бо ти тут живеш, ти тут не на паломництво приїхав на 3 дні, на 4, і з цим завжди є, ну, питання, з цим завжди є боротьба. Боротися за цю молитву, боротися за те, щоб іти переживати літургію. Бо на літургію відвідати то можна, піти відвідати, думати сам про свої справи. А пережити її, це вже боротися треба. Боротися, за кожну хвилину треба боротися під час літургії. Тому ця боротьба, вона не йде десь колись з кимось, вона йде сьогодні в тобі. Сьогодні це боротьба в мені. Сатана бореться тут, зло бореться тут, в моєму серці, в моєму розумі, в моєму житті і в моєму світі. Бо я вже казав, що кожне життя це як світ. Тобто твоє життя це і навколо тебе це як будуєш цілий світ. Почекайте, тут включився якийсь суперкондиціонер, то я перейду трохи на інший вигляд дам. Інший зробимо цей ракурс на гору Подбордо, щоб нам не гудів цей кондиціонер. Відео. Видно там щось, не видно. Ну, це гора Подбордо, і там Марія. <laughs> А там Крижевац. І це зло бореться. Це зло бореться і бореться сьогодні в твоєму серці. Хоче панувати. Марія каже, воно бореться не просто так, аби боротися. Ну, бо знаємо там деякі теорії. Ну, добро і зло, вони існували, вони так створені, щоб протистояти одне одному. То все міфологія, бред сивої кобили, а зло хоче панувати. Стати твоїм паном, тобто перетворити тебе на раба.
Іншими словами, зло хоче, щоб ти був рабом, щоб ти був залежним рабом, щоб ти в страсі прожив це життя, ніколи завжди тільки мріяв вирватися, але прожив в страху в своїй будці, де ти живеш, де ти ціле життя хочеш мріяти, вирватись, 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 але там сидиш. І так зло працює. Воно хоче тебе залякати, хоче тебе зробити рабом. Це зло. Якщо ти сьогодні чуєшся рабом, чуєшся залежним від всього на світі, то знаєш, що зло поки в тебе панує. Зло панує в твоєму серці. Бо світло Ісус дає вихід, дає вільність. Будь людиною надії, молитви та великої довіри до Бога Творця. Тут Марія вже не каже молись, щоб бути, а будь цією людиною. Будь людиною надії, молитви та великої довіри. І бачимо знову надія, молитва і довіра. Це є важливі аспекти нашого життя. Надія на те, бо без довіри надії також не буде. Якщо ти не довіряєш Богу, то на що надіятись? На що сьогодні взагалі можна надіятись? Ну, ми надіємось завжди на щось, на свої гроші, на свою, там, не знаю, владу, на армію. Ну, кожен покладає на щось надію, на своє здоров'я, на свою сприткість, на свою, не знаю, якусь розум, фінансову там складову, на свій бізнес надіюся. Тобто надіємось завжди. Але Марія каже не про ту надію. Каже, надійся, надійся, будь людиною надії. Тобто надії, що Бог змінить, Бог перемінить, Бог зробить. Молитви. Тобто не залишай молитву, не зупиняйся, борись за молитву, за особисту молитву, молитву з дружиною, з чоловіком, з дітьми. Це є боротьба. Боротьба за цю молитву. Борися за цю молитву. І, каже, та великої довіри до Бога Творця, якому що? Якому все можливо. Чи може Бог зупинити війну? Може. Чи може Бог тобі подарувати хату? Може. Чи може Бог дати тобі суперфайну працю? Може. Чи може Бог тебе забезпечити сьогодні? Може. Чи Бог може тобі дати зцілення? Може. Бог може все. Марія конкретно підкреслює, Бог може все. Буквально все. Лише не втрачай надію в те, що Бог може. Не втрачай молитву.
Не втрать її, борись за неї і не втрать цієї довіри. А довіра будується. Довіра – це не щось одноразове, якась, знаєте, акція, бо довіра, вона постійно будується, постійно випробовується, постійно в процесі йде. Довіра, вона буде рости, рости і рости постійно, бо її треба зрощувати, цю довіру. А довіра як зрощується? В практичних речах, в практичному житті. Бачите, як я колись теж шалено довірився Богу, виїхав з хати, вийшов з хати, я зробив там відтоді відео і сказав, що я ось все, виходжу з хати, їду кудись, не знаю куди, і я тепер тут. А що я мав? Надію і хотів довіри. Я навіть не мав довіри. Я хотів просто випробовувати. Я сказав: Боже, я буду пробувати тобі вчитися довіряти. Я хочу навчитися тобі довіряти. Бо розумів, що нема так, кнопочку хтось нажав і довіра прилетіла. Довіра – це те, що ти особисто з Богом маєш. Це ваші особисті відносини, які укріплюються, укріплюються, укріплюються з кожним підтвердженням, з кожним підтвердженням. Ну, бо це і є довіра. Довіра не будується на простих словах, на казках, на фантастиці якійсь, на обіцянках. Ні, це не довіра. Довіра – це конкретні практичні кроки, конкретне життя, конкретні випробовування і конкретне підтвердження. Як я вже казав, що довіра також будується не в дві сторони. Якщо ти хочеш Богу довіряти, навчитися, то зроби так, щоб Бог міг довіряти тобі. Це також двосторонній контакт. І тут ти сьогодні, оп, а про довіру Бога до мене ніхто не казав. Але маєш вибудовувати цю також довіру, щоб Бог міг на тебе покласти відповідальність, покласти на тебе місію. Бо на таку людину, яка за вітром ходить, Бог не може покласти. Ну нема довіри. Бог дасть тобі місію, а ти її просто не потрібно, я сьогодні передумав. Тобто людина така, яка за вітром ходить. Це, ну, з такою важко довіряти. Ми знаємо таких людей, наприклад, мені з деякими людьми взагалі, я навіть і не думаю з ними про якусь довіру, будування. Бо з ними хіба важко домовитись на каву піти, бо не прийдуть, або запізняться, або ще щось. Тобто люди, з якими навіть довіра не дойде довіри. Ти хіба маєш надію, що вони десь прийдуть чи появляться. Але ми маємо бути не такі. Тут <laughs> Марія каже про довіру. Довіру. А хочеш довіряти, зроби так, щоб тобі довіряли. Розумієте?
Хай панує мир у тобі і навколо тебе, дитинко. Тут Марія вже конкретно каже, хай панує мир. Має бути мир. Якщо не мир панує, то знайди його, борись за нього. Хай, каже, панує мир і навколо тебе. Я благословляю тебе своїм материнським благословенням, щоб ти, дитинко, міг бути радістю для всіх, кого зустрінеш. Чи сьогодні є ти радістю для всіх, кого зустрінеш? Чи ти є тільки заздрником для всіх, кого зустрічаєш? Тільки якимось, знаєте, той, хто всіх обговорює, а ті вкрали, ті там наворували, ті там то, політик якимось цим, політиком, експертом воєнним, експертом в політиці, експертом, хто скільки взяток бере. Тобто, ну, що ти несеш сьогодні? Чи Божу радість, чи зло? Ми в будь-якому випадку щось несемо, про щось розповідаємо. І Марія каже, благословляю тебе своїм, щоб ти ніс радість, щоб ти був радістю для всіх тих, кого зустрічаєш. Радістю Христовою, не радістю, що ти виграв $1 мільйон, бо це також радість, коли виграєш $1 мільйон. Але, ну, не про ту радість йдеться. Марія каже, нести радість те, що ти вільний, те, що ти вільний, те, що Бог живий і має відносини з тобою, і ти несеш цю радість і кажеш людям, спробуйте, і ви переконаєтесь, що Бог може все. Будьте благословені, миром, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.